Лікаря-терапевта тепер можна відвідати у публічній бібліотеці. 6 лютого бригада медиків вела прийом тростянчан у читацькій залі. Консультувала пацієнтів одна із кращих фахівців Тростянецької громади – лікарка-терапевтка Глушко Анна Сергіївна. І, схоже, тростянчани, які потрапили на прийом, залишились задоволеними.
Дуже задоволені, дівчатки.
Мені подобається як лікар. У нас записана вся родина до неї. Діагнози всі правильні, всім задоволені, все дуже добре. Як фахівець мені дуже подобається.
Дуже задоволені, дівчатки.
Приємно спілкуватися з таким лікарем.
Помітно, Анна Сергіївна любить свою роботу і з увагою ставиться до пацієнтів, аби допомогти кожному.
Я, як всі інші лікарі нашої громади, працюємо заради збереження здоров'я наших пацієнтів. Стати лікарем було моєю дитячою мрією. Я з самого дитинства вже знала, що я хочу стати лікарем, і робила все для цього необхідне. Навчалася в Харківському медичному національному університеті, потім проходила інтернатуру на базі нашої Тростянецької міської лікарні, а нині працюю в центрі первинної медичної допомоги.
Окрім лікаря-терапевта, до мобільної бригади фахівців входять медична сестра, психолог та соціальний працівник. Проєкт із надання медичної допомоги діє на території громади завдяки благодійній організації «Світло надії». Фахівці забезпечені всім необхідним для надання допомоги. Хворі за рецептом на місці можуть отримати і безкоштовні ліки, які є в наявності.
Маємо деякі препарати, такі найбільш необхідні для першої допомоги. Це і знеболюючі для зниження цукру, деякі ліки від гіпертонії. Маємо також ліки від бронхіальної астми, від кашлю, при болі в горлі. Якщо до нас людина звертається з захворюваннями, маємо необхідні ліки, то ми їх видаємо безкоштовно.
Перш за все, проєкт запровадили для допомоги людям старшого віку, адже у них не завжди є можливість дістатись до ЦПМД, до сімейного лікаря, особливо у холодний період.
Ми намагаємося наблизити медичну допомогу до пацієнта, тому ми приймаємо виїздним, як і на села. Сьогодні ми приймаємо в нашій міській бібліотеці. Ми на виїздах надаємо такі послуги: електрокардіограму, можемо зробити клінічний аналіз крові, швидкий тест на ковід. Ми вимірюємо рівень цукру, вимірюємо артеріальний тиск, можемо поміряти сатурацію, оглянути пацієнта. Все необхідне для першої медичної допомоги ми маємо.
Дуже зручно. Я живу коло п'ятої школи, мені тут близько.
Тростянчани кажуть, медичні консультації у центрі міста потрібно запровадити на постійній основі, адже це дуже зручно та доступно.
А до больниці до одної далеко і до другої далеко. Дуже зручно. Я живу коло п'ятої школи, мені тут близько. А до больниці до одної далеко і до другої далеко. А сюди мені якраз. Аби ще кончилась війна і щоб нічого не боліло у нас. У нас. Було б ще лучше.
Ну, зручно тогда.
Багато пацієнтів похилого віку, які може проживають десь тут, а в центрі, то їм не дуже зручно добиратись до центру первинної медицини. Тому я думаю, що це дуже гарна ідея що тут приймають лікарі.
Консультації лікарів у Тростянецькій бібліотеці будуть продовжуватись й надалі. Графік прийому можна дізнатись на сторінці публічної бібліотеки у мережі Facebook або безпосередньо у приміщенні бібліотеки на Татаренка. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.